Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці розповіли, як працюватимуть центри первинної медико-санітарної допомоги. Міська влада і журналісти перевіряють перевізників, а водна міліція виявила браконьєрів на Дніпродзержинському водосховищі. Про це та інше сьогодні у випуску розпочинаємо. З 2 липня поліклініки Кременчука офіційно стали центрами первинної медико-санітарної допомоги. За територіальним розташуванням їх три. Перший на базі першої поліклініки, другий у Крюкові у колишній другій поліклініці і третій об'єднав три філії – третю, четверту та автозаводську поліклініку. Сьогодні у мерії представляли головних лікарів центрів та розповідали про напрямки роботи. Більше знає Ірина Скрипачова.
Рішення про створення центрів первинної медико-санітарної допомоги було прийнято на останній сесії міської ради. Їм надано юридичний статус і відокремлено від медичної галузі фінансування у розмірі 6 мільйонів гривень.
Цей процес не закінчився і він буде створюватися, формуватися, реформуватися, вдосконалюватися аж до 2020 року. Враховуючи те, що 80% населення звертаються за медичною допомогою на амбулаторно-поліклінічну допомогу, 80%, а інша тільки на другий і третій рівень, тобто робота пов'язана з профілактикою, з диспансеризацією, з цими зверненнями, де найбільше, повинна вдосконалитись.
Сімейного лікаря виводять на передову ланку. Введено 50 додаткових посад. До кінця року міський бюджет має дофінансувати центри ще на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Головний напрямок роботи – профогляди, говорить головний лікар ЦПМСД номер 1 Наталія Тарасова.
Функції покладена диспансеризація населення. Причому диспансеризація здійснюється також за трьома групами, як здорове населення, практично здорове, яке періодично хоч має якісь гострі захворювання, і хворе населення з компенсованими станами, декомпенсованими і субкомпенсованими. Крім того, протягом робочого дня ми будемо надавати невідкладну допомогу всім пацієнтам при гострих станах, при травмах, при отруєннях.
На сьогоднішній день у центрі працюють 11 лікарів, необхідно 26. Такий дефіцит кадрів і в інших двох центрах, як повідомляють новопризначені головні лікарі Оксана Махтай, центр номер 2, та Людмила Пономаренко, центр номер 3, найбільше за чисельністю обслуговування 110 тисяч чоловік та географічного розташування. 9 амбулаторій розділені на четверту, третю та автозаводську поліклініки. Створено одну нову номер 8 по провулку Ярославський, 1.
До нас досить багато було звернень від жителів прилеглих вулиць. Це і Московська, і Київська, і Мира, які раніше обслуговувалися в третій міській лікарні.
А територіально ближче розташовані до міської автозаводської поліклініки. Зверталися з проханням взяти їх на обслуговування. Всі ці побажання були враховані в ході реформування і в ході реорганізації. Тому була створена така амбулаторія, яка знаходиться за адресою автозаводської поліклініки, а населення перейшло від третьої міської лікарні.
До штату центрів додатково введено декілька одиниць вузьких спеціалістів – невропатолога, хірурга, офтальмолога, гінеколога. Проте визначитися із консультацією з ними має лише сімейний лікар. Лікарі запевняють, що для мешканців міста нічого не змінилося, лише покращилося. Принаймні стверджують, що черг під кабінетами немає.
Щоб за цей час, за час реформування, за час перетворень не постраждало головне, не знизилась якість надання медичної допомоги.
Центри працюватимуть з 8 до 18, в суботу з 8 до 13. Виклики в реєстратурах прийматимуться до 17 години.
Останніми днями кременчужани активно обговорюють проблему забезпечення сталої роботи громадського транспорту. Незадоволений організацією пільгових перевезень депутат міської ради Володимир Шапран подав депутатський запит на останній сесії. Городяни телефонували на прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим зі скаргами на роботу маршруток у звичайному режимі.
За дорученням міського голови Олега Бабаєва, начальник відділу транспорту та енергетики Володимир Кургаєв виїхав на маршрут для інспектування роботи транспорту, який курсує на правобережжя. Думки кременчужан щодо якості послуг з пасажироперевезень різні.
Да, довольны.
Я двойку я бываю в 7 часов утра, він безкоштовний. Так я користуюсь, коли є місто. Місто, да. Там же на пазік два міста, на «Газель» одно.
2,50 маршрутка – це дуже дорого.
Садитесь на большие автобусы.
Сажусь.
Я лично сажусь по льготному.
Вам ніколи не відмовляють?
Бывает иногда.
Иногда, да?
Да.
Ну, а в основном нормальные водители.
Но в основном нормальные, но все равно я беру свое и еду по льготному.
От моста и сюда. То есть люди платят по 2,5 гривны. То есть переехать одну остановку. За ту цену, которая за 2,50, они, по-моему, салоны вообще не моют.
Как 8 пенсионеров, у которых посвідчення есть?
В обязательном порядке одно льготное место.
Моя личная бабушка вчера-позавчера была, садилась на рынке, то ее водитель не взял.
Так вы звоните, он работать просто не будет.
Не відмовляють?
Не, не відмовляють. А вообще они не берут. Я когда-то в центре, вот они ж там пустые стоят.
Да.
Я подходила, спрашивала, можно по льготному? Не.
Когда мы снимем эту форму одежды?
Сегодня.
Льготчиков берем?
Конечно.
Сколько?
Одного.
Перевірка тривала близько години. За цей час під приціл відеокамери потрапило чимало автобусів, які працювали у звичайному режимі на маршруті 2, 9, 25. Вони під'їжджали до зупинки практично через кожні 10 хвилин. Незважаючи на цей факт, очільник транспортників поцікавився і думкою пасажирів щодо роботи перевізників.
Последних 2 недели как сейчас обслуживают вас?
2 недели это хорошо идет.
Вас берут в последнее время все автобусы? Сейчас хорошо, наладилась работа?
В той же час графіки руху маршруток у звичайному режимі не вивішені у доступних місцях. Можливості ознайомитися з ними немає. Якраз на це лунали нарікання телефоном на прямий ефір з мером.
Каждый день ездят. Они лучше нас график той знают.
Крім того, скаржаться громадяни і на те, що водії автобусів та маршруток не оголошують назв зупинок. Городяни з вадами зору потерпають через це, хоча це правило чітко діяло за радянських часів.
Ви зупинки оголошуєте для своїх пасажирів?
Не всегда.
Чому?
Голоса не хватает.
На тому перевірка не скінчилась. Ми провели експеримент, аби перевірити, чи беруть перевізники пільговиків безкоштовно. Камеру встановили так, щоб водій її не помітив. І на диво, двох пенсіонерок вдалося посадити в маршрутку з умовою безкоштовного проїзду.
Можна моїй тьоті проїхати безкоштовно по пенсійному? Можна? Дякую. Можна моїй тьоті проїхати по пенсіонному безкоштовно? Безкоштовно.
Начальник відділу транспорту та енергетики Володимир Кургаєв підсумував результати перевірки.
Пенсионеры довольные, все ездят, графики выдерживаются. Я не говорю, что у нас 100% хорошие водители есть, я их называю, ну, люди, которые растут, я не знаю где, где-то в бурьянах, которые не понимают, что такое старики. Мы с ними ведем работу, ведем упорную каждый день. График движения автобуса в звичайном режиме мы сейчас, после вот этой проверки, я думаю, мы ее разместим все-таки в салонах автобусов.
Вчергове нагадуємо пасажирам, куди звертатися в разі відмови в безкоштовному проїзді маршрутним таксі.
Звоните сразу же, запоминайте номер и звоните 320 47. Ну а вы, маршрутчики, потом уже пеняйте на себя. Если вы не взяли, то, значит, разговор будет короткий.
Днями в інтернеті з'явилась інформація про етичний кодекс луцьких водіїв маршрутних таксі. Цей документ вимагає від них толерантності до пасажирів, володіння державною мовою, забороняє неохайний вигляд, нецензурні слова, телефонні розмови, куріння і прийом їжі під час руху. Тобто джентльменського ставлення до пасажирів потребують громадяни не тільки в нашому місті. Тож нам залишається сподіватися, що змін на краще дочекаються і кременчужани, і наші водії діятимуть тільки в рамках договірних зобов'язань та етичного кодексу перевізників.
Сьогодні вночі працівники водної міліції спільно з представниками Полтава Держрибохорони ловили браконьєрів на Дніпродзержинському водосховищі в межах Кременчука. Профілактичний рейд виявився вдалим. Біля однієї з човнових станцій правобережжя було затримано двох рибалок 50 та 56 років, які займалися незаконним виловом риби за допомогою електропідсаки. Під час їхнього затримання було вилучено близько 17 кілограмів риби та браконьєрські знаряддя – електропідсаку, електродроти до неї та акумулятор.
По даному факту зараз проводиться перевірка. Значить, даний матеріал вже зафіксовано в єдиний реєстр досудових розслідувань і проводиться кримінальне провадження. Сума збитку становить близько 7 тисяч гривень. Вся риба була здана її власнику, це представникам Полтава Держрибоохорони, для подальшої її реалізації або для сільськогосподарських потреб, або для утилізації, так як риба для реалізації для споживання населенню непридатна.
14 липня Кременчуцький м'ясокомбінат відзначатиме свій сторічний ювілей. Історія підприємства вимірюється не лише тонажем продукції, яка виготовляється, а й тисячами трудоднів працівників. Учора на Кременчук м'ясо вшановували ветеранів. На урочистості запросили і нашу знімальну групу.
За статистикою, їх 600 чоловік, стаж роботи на комбінаті яких обчислюється від 10 до 50 років. Сьогоднішній віковий ювілей підприємства і їх свято. Свято тих людей, які пережили з м'ясокомбінатом непрості часи перебудови та важкі періоди оновлення. Для теперішньої очільниці підприємства Ірини Дроздової сьогоднішня зустріч з ветеранами – подія урочиста та хвилююча. Колись вона хотіла стати схожою на них. Сьогодні, як директор одного із п'яти найкращих в Україні підприємств, пишається щомісячним об'ємом виробництва у 1200 тонн, міцним колективом чисельністю у 1780 чоловік та щорічним інвестиційним капіталовкладенням у 10 мільйонів гривень. Проте про рік 1998 окремим рядком.
В 1998 году, когда Банк финансы и кредит выступил санатором нашего предприятия и когда на должность директора был назначен Олег Меданович Бабаев, он подобрал команду профессионалов, выбрал правильный путь. Он лично участвовал в каждом процессе. Он собрал людей, зарядил их идеей, и на сегодняшний день и эта команда продолжает работать, работать на рынке успешно. Наша торговая марка получает грамоты и медали и занимает первые места по признанию людей по, скажем так, вкусности нашей колбасы.
За мої 44 роки праці на м'ясокомбінаті змінилося 8 директорів, говорить Віра Ілліївна Харченко. Найбільша шана Анатолію Івановичу Пильнику, який очолював підприємство 22 роки. Непростим та цікавим був час відродження, коли на комбінат прийшов теперішній мер Кременчука Олег Бабаєв.
Я пам'ятаю, як перші дні він міг прийти в 3 часа ночі і перевірити, як працюють дежурні компресорного цеха, дежурні котельного цеха. І робив тут же замічання, а днем визивав начальників і, так сказати, був розгон. Він приучав людей до дисципліни. Хай це було зразу непривично, чесно скажу, от, для людей, для багатьох. Але потім всі до цього звикли і зрозуміли, що тільки так можна вивести це підприємство в передові підприємства України.
Намагайся досягти неможливого, якщо хочеш, щоб твоя праця стала краще. Аби ліквідувати відставання, достатньо змінити напрямок. Він його змінив. І ось що з цього вийшло.
Мы проделали большой путь. И что меня поразило, когда я пришел сюда, это прежде всего вы. Я со многими из вас работал. И с теми людьми, которые уже и ушли, Ушли на пенсию. Все равно те традиции, которые заложены были в Кременчугском мясокомбинате, только с вами, только с вашим энтузиазмом мы могли поднять это предприятие. Поверьте, что нет сегодня там руководителя, который пришел и сделал это. Сегодня я хочу сказать, что это можно было сделать только с вами. Это можно было сделать и спасти это предприятие только благодаря вашим усилиям. Я за это вам премного благодарен и мой низкий поклон всем вам, дорогие ветераны.
Для них сьогодні співали та танцювали, для них сьогодні накрили столи, для них сьогодні замовили свято. Загальна родина Кременчуцький м'ясокомбінат відзначає свій віковий день народження. Зі святом вас, трударі! І нехай бажання покупців випереджають ваші можливості. Смачніше, якісніше та дешевше для нас, для вас фінансового процвітання.
Нещодавно Кременчуцький театр шоу «Ясмін» став володарем відкритого Кубку Європи 2013 на міжнародному фестивалі східного танцю в Болгарії. Більше знає Тетяна Андрієва.
Кременчуцькому театру шоу «Ясмін» всього 7 років. Але за цей короткий проміжок часу його учасники стали неодноразовими переможцями чемпіонатів України. А починалось все з того, що нинішній керівник театру Вікторія Губка 8 років тому захопилась східними танцями. Спочатку це було просто хобі. Тренування додавало впевненості в собі, жіночності, грації. А потім з'явились у Вікторії учениці, які стали її подругами, однодумцями і тренерами зі східного танцю театру «Ясмін».
Сейчас на данный момент у нас существует 8 групп, из которых 5 детских и 3 взрослых.
На сьогодні театр шоу східного танцю «Ясмін» – затребуваний колектив нашого міста. Його запрошують на усі масштабні святкові заходи Кременчука. Окрім цього, «Ясмін» є організатором двох великих міських конкурсів.
Каждый год при поддержке нашего мэра Олега Бабаева и отдела культуры мы проводим конкурс «Кубок Полтавской области», который проходит в городском дворце культуры. Также мы принимаем у себя на первенстве Центральной Украины. Каждую осень мы проводим этот конкурс. Это более высокого рейтинга, чем Кубок Полтавской области, хотя и Кубок – это очень статусный конкурс. К нам приезжают люди со всей Украины. На последнем конкурсе даже Румыния нас посетила.
У дівчат все вдалося, все склалося. Тож вони вирішили цього року спробувати свої сили на міжнародному фестивалі східного танцю у Болгарії. На жаль, на фестиваль потрапили не всі учасниці колективу, а лише 10 юних дарувань.
Соревновались танцоры современной эстрадной хореографии, восточной хореографии. Мы в наш конкурсный день по Востоку заняли очень достойные места. Мы гордимся всеми нашими местами, первыми, вторыми, третьими. Наши девочки соревновались с очень сильными соперницами.
Заворожуючий дівочий танок з шаблями приніс кременчужанкам впевнену перемогу над своїми суперницями.
В дорослому відділенні свою професійну майстерність продемонстрували тренерки Ірина Ярошенко і Світлана Кушніренко. Як результат – золоті нагороди. Але найбільше тішаться дівчата тим, що їхні вихованки не тільки вдало виступили на Кубкові Європи, вони побували на Чорному морі, на Золотих пісках.
Наши дети вообще прекрасно отдохнули на берегу моря, веселились, играли. Мало того, они, ну, как бы у нас было немного времени для того, чтобы отдыхать, но, по крайней мере, 3 дня мы занимались тем, что оздоравливали детей.
Незважаючи на успіхи в такому юному віці, на перемогу на міжнародному фестивалі у Болгарії дівчатка зовсім не зазнаються і щиро діляться своїми враженнями.
Ну, мне очень понравилось, было очень весело.
Я тоже участвовала в Кубке Болгарии, где заняла все призовые места. Мне очень там понравилось, соперники были очень тяжелые.
Мои родители довольны, что я заняла призовые места. Они рады, что я туда поехала, что я участвовала в разных конкурсах. Соперники были очень сильные, но я старалась победить.
30 червня в селі Северинівка Одеської області відбувся третій етап національної гоночної серії з міні-раллі «Кубок Лиманів» – раллі «Куяльник». У цих престижних змаганнях Кременчук представляв народний депутат України, наш земляк, автогонщик Юрій Шаповалов. Перемога була такою близькою, боротьба тривала всі 120 бойових кілометрів і лише 6 секунд програв Юрій Шаповалов Володимиру Петренку.
Навіть не кожен етап чемпіонату збирає такий склад екіпажів, і це тому, що етапи Кубку Лиманів зарекомендували себе як чудове місце для тренувань в бойових умовах. На всіх трасах серії кожен спортсмен знайде все, що необхідно гонщику: ходові ділянки, закручені повороти, перепади висот, трампліни. А головне, в умовах обмеженого бюджету організатори зуміли зберегти на всіх спецділянках прекрасне рівне покриття, яке не шкодить автомобілям. Юрій Шаповалов зізнався, що їхав на змагання просто перевірити свої сили, дошліфувати навички. Але як один із визнаних лідерів, без боротьби здаватися не збирався.
Для меня было важно проверить свои силы. Вот. Ну и, естественно, задача была достойно представлять наш город на всеукраинском уровне. Это всегда приятно и престижно. Тем более я кременчужанин, тем более меня многие кременчугские болельщики знают, наблюдают, переживают.
В цілому ж гонка стала такою, яких і чекаєш від Кубку Лиманів – компактною, динамічною, інтригуючою. Основна боротьба точилася між екіпажами, які очолювали Юрій Шаповалов та Володимир Петренко. На кількох ділянках траси наш земляк продемонстрував навіть кращі результати, ніж його суперник, але для перемоги цього виявилося замало. У підсумку Юрій Шаповалов закінчив перегони другим. І це непоганий результат, адже часу для тренувань у народного депутата України майже немає. Робота у Верховній Раді, зустрічі з виборцями важливіші.
На первом месте все равно для меня остается работа Верховной Рады, представление интересов кременчужан. И, естественно, это основа. И в любом случае я буду прежде всего ориентироваться на работу, заседания Верховной Рады, работу с избирателями и потом на возможность поучаствовать в соревнованиях.
Погода у п'ятницю у Кременчуці не зміниться, так само мінливо хмарно і сухо, вночі до 20, вдень до 32 градусів тепла. Якими подіями відзначиться п'ятниця, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин завтра о 9:30 на Лтаві. Побачимося в ефірі. Щасти!